Троє співробітників гіпермаркета постраждали внаслідок нічної атаки росіян на Одесу. Ворог спрямував свої безпілотники та ракети у три хвилі. Всі ворожі цілі збила протиповітряна оборона, та від уламків та вибухів середмістя отримало пошкодження. Постраждали понад дві сотні будівель. Як Одеса оговтувалася після складної ночі, бачили наші кореспонденти. Ранок понеділка у середмісті Одеси починається з прибирання. Внаслідок падіння уламків ракети, шахедів та вибухової хвилі постраждали понад дві сотні будинків, консульство Вірменії, сім закладів освіти, один з яких пам'ятник архітектури. Вибиті шибки люди тимчасово закривають плівкою.
Будемо витаскувати окна, ну, стекло, тому що я не знаю, що, що з ним робити.
Пані Людмила вночі намагалася втримати вікно, аби воно не випало, та вчасно зрозуміла, що треба рятувати себе.
Вискочила в коридор між двома стінами. От. І <laughs> мені казалось, а що на кухні у мене встроєна мебель і отошла стінка задня від этого. І все вот такое. Ми успіли відскочити. А от у зятя вот, э, это, кровать, дочка у мене за границею, от, то штори задержали стекло, бо воно летіло і цвіти летіли. Ну, ні, ну він успів вискочити між е, двома стінами.
Постраждали і гуртожитки поруч з епіцентром одного з вибухів. На щастя, всередині студентів не було, а працівники вчасно пішли до бомбосховища.
Мы собрались здесь пару человек, семь человек. Собрались, пошли в бомбоубежище. Пришли, стекла побили. Ну, убрали стекла. Кто будет спать? Будет спать? Потихонечку себе убрали стекла, подмели.
Поки масштаби руйнувань оцінюють, але вже точно можна сказати, що на відновлення піде не один мільйон гривень. Тим паче, що подекуди нещодавно замінили вікна, а тепер доведеться робити це знову. Та до початку учбового року намагатимуться встигнути все відновити.
Суцільні, міцні пластикові вікна просто як здуло просто. Да? І от там найбільш, найбільша кількість ушкоджень. І трохи ушкоджено, власне, головну будівлю, проте не так, не так, не так помітно. Я можу сказати, що, слава Богу, без жертв, без постраждалих. Ми готувалися до такого випадку. У нас є певна кількість корпусів, які розташовані по е, місту, і є, скажімо так, ідеї резервного використання аудиторії на випадок, ну, або замін, або якихось непередбачуваних ситуацій. Но наразі можна сказати, що аудиторний фонд постраждав лише через зіпсування вікон.
Найбільших руйнувань зазнала будівля гіпермаркету «Fozzi» та велика кількість інших магазинів. Там спалахнула пожежа, яку гасили зночі та вдень. Збитки для підприємців колосальні.
Процентов десять из того, что было, оно выжило. А так все вот в таком вот состоянии. Все.
Атакували Одещину трьома хвилями. Спершу запускали дрони, потім калібри, потім знову дрони. П П О збили всі вісім ракет та п'ятнадцять безпілотників, що летіли на Одеську область, кажуть військові.
Перша хвиля шахедів була спрямована на виявлення систем протиповітряної оборони. Системи відпрацювали відмінно. Після цього було застосовано фрегат, який знаходився на бойовому чергуванні і випустив вісім ракет типу «Калібр». Всі ракети були також знищені, вони були спрямовані на дуже низькій висоті і безпосередньо по середмістю Одеси. Саме тому наслідки бойової роботи, на жаль, спричинили пожежі.
За фактом чергової масованої атаки ворога вже почали розслідування. На щастя, цього разу обійшлося без жертв. Троє людей постраждали, але отримали медичну допомогу. Ксенія Сітінська, Євген Ячменцев, Сьомий канал.